Сьогодні ми зідзвонилися з Аліною. Аліна – учениця мого другого потоку навчання. Аліна, привіт.
Привіт.
Ціль нашого дзвіночку – хочу з тобою поспілкуватися, дізнатися твою думку стосовно навчання і хочу, щоб ти розказала про свої результати, про знання. Окей?
Окей.
В цілому, як настрій твій?
Е, все добре. Завтра їду в гори, тому настрій ще краще.
Клас. Слухай, ти, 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 ти прям цей лягушка-путешественниця.
Щодо,
Під час навчання декілька разів подорожувала, зараз їдеш в подорож, ну, типу, з кайфом.
ну, але ж все онлайн. Тому
Та факт. Це якраз таки от перше питання до тебе.
да.
Чому для себе обрала саме товарний бізнес? Чому вирішила спробувати цей напрямок?
Бо онлайн. Я е, принципово не хочу працювати офлайн. Для мене моя свобода більш важливіша, ніж е, десь графік, офлайн. Ну і плюс е, товарний бізнес – це частково те, ну, де ти працюєш сам на себе. Тобто все залежить від тебе. Графік, там, рівень відпочинку, рівень роботи, рівень ще чогось, він залежить лише від тебе. Це не про те, що там ти типу, там працюєш три години і двадцять відпочиваєш, але все одно ти працюєш двадцять чотири на сім, але це не офлайн, не найм.
Не найм і не в офіс, по графіку.
Тому це най- найбільший пріоритет.
Да?
Да.
Окей, тобто ти для себе обрала товарний бізнес через те, що тут є можливість впливати на свій графік самостійно, не, ну, не їздити в офіс і бути більш вільною, не залежати від е, начальника, називаємо так.
Да. Ну і тут є розвиток в будь-якому випадку. І він більш реальний, тому що на нього впливаю лише я, а не хтось.
Круто. Розвиток ти маєш на увазі саме з точки зору в порівнянні з наймом, типу просто найомна кар'єра, що ти працюєш менеджером і у тебе немає перспективи розвитку в доході, а тут ти можеш розвиватися більш
Угу. Ну, так, так. Він є в наймі, але набагато менше.
чітко, зрозумів. Чому вирішила піти на навчання саме до мене?
Ох. <laughs> Ну, по-перше, я давно тебе знаю, я давно слідкую. І я ще слідкувала, коли е, в тебе товарний бізнес починався. Тобто це прям довгий період. І ну, я в цілому слід... У мене є навчання одне по товарному бізнесу хлопця, <clears throat> яке він купував, але е, він так сказав, що, типу, це не дуже. <laughs>
<laughs> М'яко кажучи.
Ось. <laughs> Це не дуже. Ось, і, ну, напевно, за того, що я слідкую давно, тому я обрала. Тому що мені було важливо, щоб людина вкладалась в учнів. Тобто не просто в тебе є курс, ти там роби щось собі сам, десь колись я там тобі відповім. <clears throat> І важлива була підтримка, тому що повний нуль, нічого не знаю і мільйон питань.
Прикольно. І от мені цікаво, чи е, виправдалися твої очікування на навчання? Е, чи отримала ти підтримку і в цілому, що тобі сподобалося на навчанні?
Я отримала те, за чим йшла. <laughs> Класний курс, класну підтримку і ну, все тільки в моїх руках тепер, тому що підтримка була двадцять чотири на сім в прямому сенсі цього слова. Я писала і в два, о другій годині ночі, і о дванадцятій, і о дев'ятій ранку. Ну, і я завжди отримувала відповідь. <laughs> На диво.
Стараємося. Стараємося. <laughs> Для нас це дійсно дуже важливо. Ми з Богданом, з куратором, це прям, да, дуже важливо.
Да, Богдан — це моя підтримка номер два <laughs> на цьому курсі.
<laughs>
Ось.
Прикольно.
І е, це виправдалось. Ну, класно, дійсно класно. Мені дуже сподобалось. І е, саме ком'юніті самого курсу, тобто ті люди, які там, це не про там змагання між собою, там, це про допомогу. Я писала і е, особисті повідомлення, і мені також якби надавали відповідь, якщо можна так сказати.
Угу. Там можна так сказати, тому що це той принцип, який я закладаю також в навчання, щоб, а, ну, знаєш, я вкладаю два в одному.
Ось. Так.
І дух певний такого суперництва, але здравого. Коли ти бачиш результати інших учнів, ти, ти бачиш, думаєш, блін, я теж так хочу.
Так.
Да? От хто, хтось робить цей результат відкрито за рахунку, за рахунок звітів.
<laughs>
І ти також цим надихаєшся. Але і оця відкритість, то що я відбираю якось, ну так виходить людей, які відкриті, які готові один одному допомагати, і учні в чаті також один одному допомагають, і це дуже круто.
Угу.
Прикольно. Прикольно і круто те, що, е, знаєш, е, не я про це говорю в першу чергу, а це дійсно так, ти, ти, ти це підмітила також, і це дуже важливо і круто.
Да.
Прикольно.
Да.
Розкажи, що в цілому от сподобалося тобі в процесі навчання, що б ти могла відзначити, що було прям таке, що запам'яталося кайфово. Ще раз привіт! Радий бачити тебе на цьому інтерв'ю. Якщо ти його дивишся, скоріш за все, для тебе цікава тема товарного бізнесу. Тому, якщо ти хочеш, так само як і Аліна, почати заробляти в двадцять п'ятому році на товарному бізнесі або змасштабувати результати свого діючого товарного бізнесу, ця частина відео саме для тебе. Зараз я проводжу серію безкоштовних консультацій, на яких ми розбираємо чіткий покроковий план старту товарного бізнесу та масштабування діючого товарного бізнесу. Тому, якщо ти хочеш почати заробляти або масштабувати свій товарний бізнес, записуйся на консультацію, на якій я тобі дам конкретні дієві інструменти, які допоможуть тобі покращити результати в товарному бізнесі. Посилання під цим відео, не гай часу, буде небагато місць на безкоштовну консультацію. До зустрічі!
А, ну, не прям, щоб запам'яталось, але мені дуже подобалась структура навчання в цілому. Тобто я знаю дуже багато навчань, де в тебе є, зараз, як це сказати, сто уроків, які ти маєш подивитися, ну, і ти, ти не встигаєш це подивитись там за тиждень, два, навіть місяць, і ти на це дуже витрачаєш часу багато.
Угу.
Тут є е, певна структура, в тебе є певна кількість уроків, там, до десяти уроків, які ти в цілому можеш при бажанні переглянути і за тиждень, там хтось за два тижні, тобто це якось, ну, більш реально. І ти переглядаєш одразу питання, одразу щось вже робиш за цими уроками, і тому ти приходиш набагато швидше до результату, ніж ти дивишся там сто відосів, ще під ними там по п'ять відосів, по п'ять отаких листів, і ти, ну, ти не розумієш, що від тебе <laughs> хочуть. Ось, тому з такою структурою набагато простіше на навчанні.
Прикольно. Прикольно. Прикольно, прям е, дуже чітко відмітила. Для мене це дуже важливо, так як сам е, також проходив різні навчання. От зараз, так знаєш, е, ну знову ж, кожна лягушка хвалить своє болото, да, но просто в порівнянні, знову ж таки, виходячи з результатів учнів, я чітко зрозумів, що е, є, мабуть, два підходи до навчання.
<laughs>
Я називаю таке бібліотека, як ти сказала, сто уроків, приходи, смотри, вибирай, там типу всього так багато класного.
<laughs> Да.
Але коли приходить діло до практики, ти таки сидиш, думаєш, е, а що тут, типу, робити? А у себе є чітко...
Тут навіть морально тобі не хочеться це робити, тому що <clears throat> ти розумієш, що дуже багато тобі треба зробити, щоб перейти до практики. І воно якось та потім, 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 і ти в ітозі просто не дивишся це, і все.
Прикольно. Це от прям, знаєш, значить, і підтвердження мого підходу, то що методологію ми закладали якраз таки один, ну, там, модуль, конкретна тема, конкретні інструкції, що робити, завдання, там, три-п'ять уроків, скільки у нас в модулі виходить, полетіли.
Мгм.
Через тиждень зідзвонилися, повністю розібралися. Тобто нема, немає сенсу дати тобі там купу інформації, дивись, вивчай, там, типу, розбирайся.
Да.
Ні, є раз тема.
Щоб для навчання я навіть не почала.
Да, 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 так, о, да ну, короче, спасибо, тут так много вчиться, я цього не буду робити. Прикольно.
<laughs>
Окей, е, що з точки зору практичних інструментів, е, що тобі дало навчання? Чому ти змогла навчитися під час навчання?
Ну, в цілому я вивчила нову нішу для себе, тому що <clears throat> я, ну, я дивилась там багато вебінарів, багато різної інформації, але це просто загальна інформація е, про е, товарний бізнес, яку, ну, яка просто є скрізь. Все. Тут е, На цьому курсі ти в цілому там, майбутня людина, яка дивиться <laughs> це відео і планує йти на навчання, е, ти можеш навчитись системному товарному бізнесу з розрахунками, з табличками, з підрахунками, а не просто типу на осліп, з е, гарними тестами.
Угу.
Тобто це, ну, ти в цілому вивчаєш всю структуру цього бізнесу. Ось і все. Це те, що дає це навчання. Далі все залежить від тебе. Тобто тобі дадуть всі інструменти, які ти можеш використати. Якщо є питання, є підтримка <laughs> двадцять чотири на сім.
<laughs> Є підтримка.
Тому і це важливо.
Є підтримка, є зимова тисяча від Зеленського, <laughs> все на місці є. Прикольно. Круто, круто, да. Саме так і будуємо, щоб чітко по інструментам. Окей, давай трошки по результатам. Який найчастіше питання, яке є у новачків, тому що ти повний новачок заходила в товарний бізнес, який товар у тебе зайшов?
Угу. В мене е, зайшов пелюшки для тварин і е, дитячі товари, це дитяче крісло, там трансформери, але менш по результатам.
Ну, палити назви товарів було не обов'язково, я більше про кількість тестів, скільки тобі треба було зробити.
Ну, все одно вони <laughs> вже все.
<laughs> Вже, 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 да, ну нормально.
Тому, тому нічого страшного. Е, ну, я як та людина, яка заходить в неї перший тест залітає, і я все, і я на цьому зациклилась. Це, напевно, головна помилка мене на цьому курсі, що я зациклилась на цих тестах. І якби воно нібито і в плюс, що я більш детально розібрала в цілому від А до Я, як вести цей товар, там зрозуміти, коли він вигорів, і більш там дала концентрату на масштабування цього товару, і якби в цьому тепер немає питань на наступні товари.
Угу.
Е, ну, потрібно більше тестів. Я впевнена, що щоб, якщо б я зробила там ще тести, щоб якийсь там один-два товари ще б залетіли, ну, я думаю, до чотирьох, там, з десяти-п'ятнадцяти більш реально. Але якби не зайшов би перший, далі б шифтувала.
Але по факту два перших тести в тебе й зайшли, правильно?
Да, да.
Ну, і на цьому те тести поки зупинилися. Але також, е, умовно кажучи, та правильна стратегія, коли є товар, е, на якому, який зайшов, ми на ньому концентруємося, під час навчання вивчаємо, як масштабуватися, головне тут далі не зупинитися. Е, давай трошки по цифрам. Е, цікаво буде глянути твою сі ар ем-ку, е, якщо є така можливість, зможеш показати її демонстрацію екрану чи табличкою звітності покажемо.
Угу.
Давай я зараз дам можливість демку.
І а, обирай період, коли у нас, давай з лютого, ой, не з лютого, а з листопада десь, да.
Да. Десь двадцятого.
Да, і тут застосувати.
І всі.
І що ми бачимо? Бачимо двісті сімдесят чотири замовлення, сто сімдесят п'ять тисяч маржі, точніше виручки. Ні, двісті сімдесят п'ять тисяч виручки і сто чотирнадцять тисяч маржі. Десь, я так розумію, тому що по таблиці у мене трошки інша цифра по виручки вийшла. Я так розумію, що...
У мене таблиця, вона більш е, детально ведеться, там ще доставки від якоїсь суми, тому C R M тут більше для відстежування саме посилок.
Все, зрозумів. Ну, я так розумію, що був період, коли на початку ще не вела сі ар ем-ку. По е, таблиці, то, що мені інформацію, ту, яку ти давала, по щоденним звітам у мене тоді виходить така цифра, що у нас е, двісті сімдесят чотири замовлення за цей період зроблено, е, виручка триста тридцять шість тисяч, маржа сто двадцять дві тисячі, е, в рекламний бюджет дві тисячі двісті шістдесят дев'ять доларів, це вже переводив в долари, і прибуток виходить двадцять шість тисяч гривень.
Да, да. Угу. Угу.
Тобто за час навчання плюс-мінус там п'ятсот, майже шістсот доларів прибутку ти заробила з повного нуля. Правильно?
Угу. Да.
Круто. В цілому, як оцінюєш, е- як оцінюєш такі результати? Як тобі? Задоволена, незадоволена?
Ну, <laughs> я, звісно, могла краще, як і всі, хто підуть на навчання. Треба, щоб було краще. Але е, якщо дивитись більш ре- реалістично, те, що я ну, не знала взагалі нішу, якби за період навчання вже щось зробити і зрозуміти, як це працює, це вже класно в будь-якому випадку. Мати якийсь результат, навіть якщо б він був негативний, це теж результат.
Круто. І,
Але якщо він позитивний, то це приємний бонус.
ну, в цілому я чітко пам'ятаю, що ми коли з тобою проводили перший дзвон, розбір, то я тобі якраз таки орієнтував на такий, на такі показники, там п'ятсот-сімсот доларів плюс-мінус в рамках навчання ми зможемо зробити.
Да.
Бачиш, чітко свої обіцянки виконує.
<laughs>
А, і таке, мабуть, питання, от виходячи з свого досвіду, ти вже третій місяць займаєшся цією нішою, які б три поради, можливо, ти дала собі на початку, які три поради в цілому там, для новачка, для людини, яка тільки починає займатися товарним бізнесом, або в цілому практикує, тому що в тебе також вже є певний досвід, і ти можеш якісь там зі свого досвіду дати поради тим, хто, тим людям, хто займається.
Угу.
Ну, якщо в рамках навчання, то більше задавати питань. <laughs> Навіть якщо і більше е, вникати в ці діалоги, тому що е, було дуже багато ситуацій, які обговорювали, і блокування, і е, покупні акаунти, наприклад.
Основа.
В мене цього не було. Ну, якось повезло.
Угу.
Але е, ну, типу, фіксувати собі це, тому що якщо це буде, буде інформація, яка надавалась на навчання, просто поза навчанням, якби в обговорення. Тому бути уважним і слухати, що кажуть інші, <laughs> і цікавитись. Друге, це, напевно, тестувати. Дуже багато тестувати. Не зупинятись, як я, <laughs> і тестувати.
На двох тестах.
Да, да. Це прям основа, напевно. Ось. Ну, та й все, мати бажання. Мати велике бажання до цього.
Це теж основа. Це, мабуть, ти знаєш, на що я дивлюся перед тим, коли брати людину в навчання, чи є це бажання, чи немає, тому що я чітко розумію, що якщо у людини бажання немає, то якби і сенсу витрачати, і результату не буде, і сенсу витрачати мені час на навчання людини, яка, ну так, типу, якось не сміла.
Угу. То й результату не буде, да.
Це, це ключовий момент, да? Далі тести, це основа, це те, про що я завжди кажу. Те, і я зразу, ти, ти, ти стала виключенням з правил, але завжди, коли починається навчання, роблю таке, формую правильне очікування, що там перші два тести, вони потрібні для того, щоб просто розібратися з тим, як це працює.
Да.
Вони заходять в мінус зазвичай, да? У тебе пішло по-інакшому. Там третій, четвертий товар – це зазвичай ті товари, які вже йдуть в невеликий плюс. От вже п'ятий, шостий товар – це те, що починає більш-менш системно працювати, тому що на досвіді ми вже розібралися, як працює реклама, як ті чи інші інструменти працюють. Круто. В цілому є що побажати, додати. Можливо, мені якісь слова <laughs> подяки сказати. Я не буду напрошуватись на компліменти, але не буду проти.
Добре. Е, ну, е, зараз. Я не готувалась. Мене застало врозплох.
Сценарія у нас не було, я сценарій не писав.
Да. <laughs> Ну, е, загалом, я в цілому хочу подякувати за навчання. Тобто це дійсно класне навчання, особливо з останніми подіями на Ютубі, де казали про <laughs> деякі навчання. Треба відповідально підходити до вибору наставника, який є на навчанні, тому що це вже на п'ятдесят відсотків запорука успіху. Тому що е, з тим, що дають на навчання, ти можеш досягти ще більших результатів, набагато більших результатів.
Результати.
Тут вже залежить від тебе. Тому я, <laughs> ревізор, рекомендую.
<laughs> Прикольно. Дуже дякую тобі.
Тому дякую, дуже дякую.
І в цілому
Я рада, що колись я дізналась про тебе, і це зараз стало те, ну, тим, що я пішла навч-, на навчання до тебе.
прикольно, прикольно. Дякую тобі за такий фідбек. І цікаво, твої плани на там найближчі півроку, рік, до яких цілей ти тепер хочеш прийти в товарному бізнесі, які амбіції в тебе зараз, вже виходячи з того, що ти бачиш, як в реалі, в реаліях працює ринок.
Угу. Е, ну, січень був важкий, дуже сумбурний, тому я трішки випала, але, е, ну, в планах багато тестувати. Я це якось намагаюсь ввести в ді-, в дисципліну пошуку товарів.
Угу.
Тобто я не хочу так, що там, типу, раз в неділю ти сів, опа, надо пошукати.
При... Ну, да, придумали щось потестувати.
<laughs> Да, і тому, е, краще, якщо немає там, ну, дл-, наприклад, для мене пошук товарів — це така найбільш, е, тяжка робота. Я більш такий творчий чоловік, творча людина, і тому, наприклад, вже створення там сайтів, с-, підібрання там інформації, для мене це прям більш цікаво, але це частина роботи, і тому, якби, як би не хотілося, треба робити.
Угу.
І тому пошук нових товарів, масштабування, та й виходити на більший рівень, е, тому що я обіцяла хлопцю <laughs> лобстера. <laughs> Тому у мене немає вибору.
Обіцяла хлопцю лобстера, це типу, коли ти зробиш...
Да, щ-, щоб ми, да, щоб я зробила тисячу, і ми пішли на лобстера.
Прикольно, круто. Оце методологія виходить. Значить, ставимо чітку винагороду, до якої рухаємося.
<laughs> Да.
Клас, прикольно, молодець. Я впевнений, що в тебе все вийде. Те, що від себе додам, ти все чітко розумієш і бачиш. Е, твоя задача, бачиш, в тебе класно спрацювало те, що принцип новачкам везе. Головне, щоб ти не зупинилася, далі тестувала.
<laughs>
Все інше буде, тому що в тебе вже є перші результати, ти їх вже отримала, ти вже плюс-мінус розібралася з інструментами.
Да, да.
Головне далі бути в контексті, бути в чаті, задавати питання, якщо вони якісь будуть виникати, да, тому що ми на зв'язку далі, і просто рухатися вперед.
Угу.
Дякую тобі.
Да. І тобі. <laughs> Дякую.
Пока-пока.